Точно ваш коментар потрібен. Буквально надвечір стає відомо. Генштаб повідомляє, що військових Т Ц К, тих, які не мають досвіду на передовій і не мають обмежень по здоров'ю, будуть відправляти у бойові підрозділи. Я так розумію, що відбувається зараз певна перевірка, уточнюються дані. Йдеться про те, що на їхні посади призначатимуть військовослужбовців, які отримали поранення, контузії і відповідно до свого стану здоров'я не можуть виконувати обов'язки у бойових підрозділах. Ну, мені здається, про це дискусія була дуже давно і назрівали ці розмови дуже давно, і ми з вами не один раз це обговорювали. Перше, про доцільність відправки одних на фронт і про те, що люди, які пережили війну і мають уже зараз певні проблеми зі здоров'ям, мають бути також соціалізовані і задіяні в цей процес, бо вони знають ситуацію зсередини.
Ну, знову ж, це той випадок, коли, знаєте, завжди кажуть, читай до кінця, і навіть те, що написано дрібними цифрами. І другий, напевно, я хоч і військовий, і абсолютно завжди опираюся на заяви Генерального штабу, це коли, скажімо, не думка починається з кінця. Бо річ в тому, що там далі, навіть якщо і почитати до кінця, дійсно детально, що ж там прописано, що якщо ми беремо за основу сто відсотків весь склад центрів комплектування, сімдесят відсотків вже має бойовий досвід. двадцять відсотків – це держслужбовці, які виконують роботу в центрах комплектування, і їх не відправлять на фронт, тому що там інші угоди укладаються з ними, їхні інші завдання, і там, будемо теж чесні, дев'яносто, напевно, або дев'яносто дев'ять відсотків це жінки або люди, які за віком уже не можуть служити апріорі. Ну і тут, якщо залишається оцих десять відсотків, так, скажімо, потенційних військовослужбовців, які можуть опинитися на фронті, маємо враховувати ще той момент, що частина людей могли служити в тилових підрозділах, бригадах, могли навіть бути призваними і, скажімо, за станом здоров'я, навіть не маючи бойового досвіду, але за станом здоров'я можуть служити тільки, власне, в центрах комплектування або в інших аналогічних тилових підрозділах там є. Тобто казати, що це відсоток, відсоток, який суттєвий буде такий, що там може змінити перебіг на лінії фронту, ні. Але з другої сторони моніторинг вкрай важливий, бо ми розуміємо, що всякі можуть бути зловживання, це, це теж від цього ніхто не убезпечений, і навіть на одній людині може бути дуже негативний приклад. Пригадуємо з тим колишнім податківцем, який то сапером ставав, то знову покривалом накривався. Маємо історію з ще там одним антикорупціонером, так, який їхав, не доїхав до фронту.
Тут є нюанси, дійсно, і краще, щоб убезпечитись навіть від таких одномоментних викликів, щоб не було дискредитації. З другої сторони, маємо розуміти, що аудит і перевірка центрів комплектування – це, власне, для того, щоб потенційно в майбутньому ні в кого там не виникало бажань позловживати становищем, опинитися в тилу, щоб вони прекрасно розуміли, що центр комплектування – це якщо ти не, не, не є учасником бойових дій, за станом здоров'я підходиш, тобто ти гарантовано після перевірки потрапиш на фронт. Тобто, щоб не шукали, знаєте, такої, я не назву правильно, це не халяву, а, скажімо, легкого способу дослужити. Хоча в центрах комплектування сказати, сказати, що в центрах комплектування легко дослужити, ну, це треба дуже величезним оптимістом, тому що ця робота і навантаження, яка на них лягає, ну, вона надзвичайно складне.
Окей, пане Іване, а з точки... Угу.
Тут те ж саме питання, наприклад, з військовими закладами, військовими вузами, це теж питання, скільки там викладачів, скажімо, вчать воювати, а не мають бойового досвіду.
А з точки зору соціалізації тих людей, які повернулися уже з війни і, на жаль, більше не можуть продовжувати воювати. Наскільки це важливо для них, така робота і бути дотичним все одно до цієї тематики?
Ну, тут не тільки центри комплектування для таких людей, як ми скажемо, центр соціалізації, бо знову ж центр комплектування в силу своєї специфіки, ну, навряд чи це така дуже потужна амортизаційна структура, яка дає можливість соціалізовуватись. Вона вимагає великої роботи і навантажень. Але, знову ж, скажімо, це інструктори, це робота з молоддю, це зараз ми будемо мати базову загальну військову підготовку. Знову ж стоїть питання, скільки цих людей, вони ж є цінними носіями досвіду, знань.
Вони ж принесли досвід, да.
Так, вони є носіями досвіду і знань. Якщо там, скажімо, вони не фізично, в силу різних травм, поранень, каліцтва, не можуть повноцінно бути учасниками бойового процесу, але як інструктори вони ідеальні. Як працівники, наприклад, тих самих соціальних служб. Зараз ми ж знаємо, що і центри, як там, ветеранської політики відкриваються, і фахівці соціального супроводу ветеранів, і навіть фахівці соціального супроводу від військових частин, які працюють з бійцями, які знаходяться на реабілітації, абілітації. Тут дуже величезний об'єм і спектр. І ті ж самі зараз вищі навчальні заклади, цивільні, вони ж будуть відкривати, власне, в себе по штату нові посади тих самих викладачів, які там будуть займатися підготовкою, базовою загальною військовою підготовкою, там хай теорію, але й на практиці, підготовчими процесами підготовки студентського, власне, студент, всього студентства, так, і, ну і плюс вони можуть в територіальних громадах бути радниками тих самих голів в плані, знову ж зараз завдання оповіщення, мобілізації, адаптації суспільства, бо кожен з нас чоловік зараз так чи інакше має пройти базову військову підготовку. Тому у них буде достатньо багато роботи, якщо вони тільки виявлять бажання. Ну, але це і робота з сім'ями, це і, і взаємодія.
Роботи багато.